У двадцять третій школі міста Тернополя відкрили меморіальні дошки своїм випускникам. Нашому колезі та другу військовому журналісту, капітану третього рангу Дмитру Лабуткіну та старшому солдату Назарію Секліцькому. Дмитро та Назарій свого часу навчалися в цій школі. Їхні долі склалися по-різному. Однак обидва військовослужбовці загинули у лютому дві тисячі п'ятнадцятого під час виконання службових обов'язків. Навесні дві тисячі чотирнадцятого після окупації Криму російськими військами Дмитро Лабуткін виїхав до Одеси. У січні дві тисячі п'ятнадцятого прибув у зону АТО як пресофіцер сектору С. Загинув Дмитро шістнадцятого лютого того ж року в районі Дебальцевого. За особисту мужність і героїзм та вірність присязі Дмитро нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Останки Назарія, зниклого внаслідок пожежі та вибуху складів на Херсонщині, так і не знайшли. Його мати вже більше року живе надією на диво.
Інший раз не віриться, що його немає. Почули по, теле, по телевізорі, що, що пожар, пожежа зі сторони Криму. І чомусь таке якесь передчуття. А де, а де наш Назар зараз? Де наш Назар? Ми не знали, що він змінив свою дислокацію, чи відправили його на завдання.
В районі населеного пункту Новогригорівка, це околиця північна Дебальцево, попали в засідку російських кадрових військових батальйону «Август». Важко був поранений наш син і загинув. Хотів би я висловити щиру подяку всім і хотів би попросити, щоб всі пам'ятали загиблих героїв. Всіх. Доки ми їх будемо пам'ятати, доти вони у нас будуть живими залишатися в наших серцях.
І тепер всі, хто тут навчаються, знатимуть і шануватимуть тих, хто виконав свій військовий обов'язок до кінця. Аліна Деак, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.